У глибоких, диких хащах Карпат, де дерева такі високі, що затуляють сонце, а мох укриває землю, мов килим, живе древня сила. Це не просто ліс, це царство, де людське слово нічого не важить, а правила диктує сама природа. І серед тієї мовчазної величі живе Мавка, душа лісу. Її поява легка, мов подих вітру, а голос, як пісня джерела. Вона не дівчина, не дух, а щось більше. Вона – саме серце природи. Кажуть, вона народилась з першого цвіту весни. Тільки-но літ спадає з гілок, її пісня лунає між деревами, будячи усе живе. Але варто лише людині порушити гармонію, і Мавка зникає, залишаючи по собі лише холодний туман. А поруч з нею інший володар – лісовик, сивий, високий, з очима, як стара кора. Його не бачать, тільки відчувають. Там, де гілка ламається без вітру, де корінь захоплює стежку, там він. Він – сторож лісу, хранитель давніх законів, може завести людину в хащі без дороги назад, а може й провести до джерела, що лікує. Все залежить від того, з чим ти прийшов у ліс – зі страхом чи з повагою. Раз на століття, в ніч літнього сонцестояння, Мавка і лісовик зустрічаються на старій галявині. Кажуть, ця ніч єдина, коли вся природа завмирає. Птахи мовчать, звірі ховаються, дерева не шелестять. Їхня зустріч непроста. Це давній ритуал єдності. Вони говорять без слів, через шелест листя, спів води і ритм землі. Це мить, коли все живе нагадує про свій початок, про рівновагу. І якщо ти коли-небудь опинишся в лісі, де все занадто тихо, де дерева наче слухають, не роби різких кроків. Прислухайся, можливо, ти потрапив у момент, коли ліс дихає разом з ними, з Мавкою та лісовиком. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Пишіть в коментарях, які історії та легенди ви хотіли б почути.